Як гордість українського походження, вдягайте вишиванки від народження, бо й на пелюшках вишита калина – то символ роду, що продовжує дитина.
Нехай барвисті кольори на них квітують, нехай художники портрети з вас малюють, коли натхненна сонячним світанком уся сім'я вбереться в вишиванки.
Бо в кожній з них частиночка душі. Коли подвір'я застеляли спориші, на захист від біди такі сорочки ткали і візерунки обереги вишивали.
Захищали полотно хрестом хрещатим, щоби воїни верталися до хати, виноград, дуби, червоні маки й ружі, щоб були здорові всі та дужі.
Не злічити символів й до ранку. Одягайте, люди, вишиванки.
Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни.